Доброго дня. А, знаєте, мова про що піде? Про автомобіль Lexus, про його комфорт, про його безпеку, про шумоізоляцію, про, про обслуговування взагалі, про всі речі. Так ось, що я вам скажу? Момент такий. Автомобіль сам по собі не дешевий, він сегмент. Але по сьогоднішній день, незважаючи на те, що там каже чат джі пі ті, іскусственний інтелект там, чи ще якісь там речі, що на сьогоднішній день дійсно Lexus є одною з самою надійною маркою в світі, займає першу нішу, перше місце загалом в мобілі, в мобілі будівництві. Але дійсно воно так і є. Якщо ви купите нормальний автомобіль, не ушатаний, в нормальному стані, без, без кучі цих всіх потьоків, без кучі проблем, що він такий не кручений, не мучений, то ви будете задоволені від моменту, коли ви на нього дивитеся, і до того моменту, коли ви на, на ньому їдете. Запчастини, можливо, да, вони не самі дешеві на цей автомобіль, але а, а що зараз дешево? Якщо зрівняти автомобіль вартістю, до прикладу, там десять тисяч доларів, бо є такі автомобілі Lexus E S, E S, на які в бюджеті можна купити. Да, вони не нові, вони старенькі, старенькі, але вони по вартості обслуговування таке, абсолютно таке саме, як купити Шкоду дизельну двохлітрову або навіть якогось там Peugeot чи Citroën, чи Elantra, чи Rio, немає значення. Обслуговування ходової частини однакова ціна. Питання в тому, чи як служать ці деталі. Служать ці деталі гарно, абсолютно. Підробки багато, запчастин буває різних, але в цілому це надійна, класна машина. Якщо її купити живу, ви будете отримати реально безліч задоволення. В, в, абсолютно во всьому. Абсолютно во всьому. Тому, якщо хочете просто е, гарне авто, то його треба спочатку просто знайти. І ви будете задоволені постійно. Це вас, це ваша буде, е, я не знаю, як правильно навіть сказати, е, ваш вайб. Лексусський такий вайб, де ви і машина, ну, ну це, звісно, клас. Один раз ти сядеш, один раз сядеш, і ти на, на щось інше ти не захочеш пересідати. Якщо ти їздив, то ти тільки захочеш Lexus. Звичайно, якщо тобі це зайде, сподобається. Якось так.